На телеканалі РТБ час новин у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. Як розвивати тваринництво на Рівненщині і в Україні загалом, чим годувати худобу, аби збільшити надої і як заохотити населення не пускати під ніж молодняк. Над вирішенням цих проблем в Гощанському районі мізкували науковці та аграрії з усієї України. Гостям влаштували екскурсію кількома підприємствами і показали, яких результатів вдалося досягти. Бо за останні 20 років поголів'я великої рогатої худоби на Рівненщині скоротилося вдвічі. Сьогодні ситуацію вже вдалося стабілізувати. Розвиток чи занепад тваринництва з'ясовувала Оксана Жужельська.
Одне з найбільших і найвідоміших сільгосппідприємств Рівненщини – господарство імені Воловікова в Гощанському районі. Сьогодні тут 1700 корів, проте в керівництва господарства доволі амбітні плани. Вже до 2015 року тут має бути майже 5,5 тисяч голів худоби. На підприємстві використовують новітні технології, тож процес виробництва молока проходить з мінімальним втручанням людини. Однак це один з небагатьох позитивних прикладів в області. Загалом на Рівненщині сьогодні нараховується трохи більше 115 тисяч корів. З них на сільгосппідприємствах всього 16 тисяч голів. Решту утримує населення. Основне, чим пишається місцева влада, це те, що за останні 2 роки вдалося стабілізувати поголів'я і вийти хай і на невеличкий, але все ж приріст.
Найгостріша проблема, напевно, залишається це все-таки відсутність системної і довгострокової підтримки тваринництва як з боку держави, так і обласного бюджету. Ми зараз формуємо бюджет 2013 року. Ми хотіли би ті програми, які працювали в 2011-му, в 2012-му, щоб вони працювали в 2013 році, щоб люди відчули, що є стабільність.
Загалом на Рівненщині в агропромисловій галузі сьогодні реально працює 6 програм. Під них з обласної казни цьогоріч виділили трохи більше 3 мільйонів гривень. Але скільки з них спрямовано на тваринництво, порахувати важко. На відміну від передовика у цій галузі Полтавської області. Поки Рівненщина виводить надої на рівень 3,5 тисяч кілограм на корову в рік, на Полтавщині ця цифра вже сьогодні сягає більше 5 тисяч. Усе завдяки селекційній роботі та сучасним технологіям, кажуть місцеві аграрії. Крім того, додають, мають чималу підтримку обласного бюджету.
У нас розроблена обласна програма розвитку тваринництва до 2015 року, де також передбачено фінансування з обласного і місцевих районних бюджетів селян.
Скільки вам от з обласного бюджету дають на підтримку тваринництва?
Ну, в цьому році ми використали 300 тисяч, але ми вважаємо, що це недостатньо. Самою програмою передбачено 1,5 мільйона. Ми сподіваємося, і нам обіцяють депутати обласної ради, що ці кошти в наступному році будуть направлені в галузь тваринництва.
Загалом у 2012 році вдалося покращити ситуацію у всій Україні, переконує заступник міністра аграрної політики Олександр Сень. Особливо це стосується стабілізації поголів'я корів у приватних господарствах, насамперед завдяки дотації на утримання молодняка. Лише на Рівненщині в рамках цієї програми населенню виплатили більше 10 мільйонів гривень.
В цьому році перше досягнуто таки досить серйозне зрушень у тваринництві, сільгосппідприємствах. В першу чергу, думаю, відома цифра, що більше 12% зросло виробництво молока, нарощене виробництво м'яса, стабілізоване виробництво яєць. Тобто ми маємо зростання, стабілізацію зростання всіх видів тваринницької продукції, яка виробляється в Україні.
Завдання Рівненщини, як зрештою і інших областей на наступний рік, зберегти і наростити поголів'я худоби та збільшити надої, використовуючи селекцію та сучасні технології. Щоправда, вже нині слід подумати, як збувати цю продукцію, аби в майбутньому з цим не виникло труднощів. Оксана Жужельська, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
З початку наступного року довідки про склад сім'ї видаватиме управління Державної міграційної служби України в області. Таким чином, служба міграції перебере на себе частину повноважень житлово-комунальних підприємств. Тут, окрім звичних для них функцій, як от видача внутрішніх та закордонних паспортів, із серпня цього року реєструють місце проживання громадян, видають посвідки на їх постійне та тимчасове проживання. Лише за 4 місяці з часу реформування служби в області за оформленням реєстрації звернулось майже 26 тисяч громадян.
Досить багато у нас є питань, проблем з приміщеннями, з розміщеннями картотек, які передадуть нам ЖЕКи, з кількістю людей, яка є недостатньо для того, щоб забезпечити належне обслуговування, щоб наші мешканці області принаймні відчули, що вони звертаються дійсно в центральний орган виконавчої влади.
Рівненський аеропорт готується до міжнародної сертифікації, яка запланована на березень наступного року. Термін попередньої у цей час закінчиться, документ дасть право підприємству працювати далі. Для цього на летовищі модернізують світлосигнальну систему. Щодо здійснення регулярних та пасажирських рейсів, то Рівненський аеропорт до них готовий, однак охочих подорожувати цим видом транспорту у нас поки обмаль. Адже політ до столиці коштує близько 1300 гривень. Відтак цьогоріч аеропорт приймав лише урядові та бізнесові делегації і футбольні команди. Про це у Міжнародний день цивільної авіації повідомив керівник закладу Сергій Піндюрін. Загалом це майже 200 лайнерів, серед них Ту-154, Як-42, Боїнги та маломісні літаки. Нині на підприємстві працює 73 робітники. З обласного бюджету цього року аеропорт вже отримав 200 тисяч гривень і прийнято рішення про виділення ще 1 200 000 гривень. Левова частка коштів буде спрямована на погашення боргів із зарплати, які виникли у минулі роки.
Розповісти про способи ведення інтернет-бізнесу у сфері комп'ютерних ігор до Рівного завітав один із найуспішніших бізнесменів світу у цій галузі Тарас Тарасов, який є уродженцем Квасилова. Про свої досягнення та шляхи реалізації ідей пан Тарасов розповів студентам та випускникам комп'ютерної академії «Шаг». Бізнесмен почав цікавитись іграми наприкінці 80-х, згодом створив власну студію. У 2007 році він став першим на пострадянському просторі IT-підприємцем, який здійснив злиття із найкрупнішим світовим видавцем ігор – американською компанією «Оберон Медіа». Нині Тарас Тарасов є так званим інтернет-янголом, тобто допомагає комп'ютерникам створювати проекти за певний відсоток подальшого прибутку. IT-підприємець планує зустрітись із рівненськими студентами ще не один раз. Можливо, каже він, хтось із них візьме для себе кілька корисних порад і досягне не менших висот, ніж він.
Я хочу, щоб Рівненська область, Рівне і Україна взагалі розвивалася як могутня комп'ютерна технологічна держава. Звичайно, можливо, у нас дуже багато розумних людей, взагалі наші програмісти одні з найкращих. Проблема в тому, що не вистачає бізнес-освіти, тому що люди вчаться програмувати, але люди не вчаться, як це далі продавати, тому що ми живемо вже в риночній економіці.
Побутову техніку, пневматичну зброю та електрошокери українці найчастіше намагаються нелегально провести у Білорусь. Про це під час чергової зустрічі з брестськими колегами розповів керівник рівненської митниці Сергій Лук'янов. За його словами, саме ці речі люди здебільшого приховують та не декларують. Відтак, з початку року рівненські митники склали майже 300 протоколів про порушення митних правил під час перетину кордону. Натомість від них найчастіше в Україну їдуть із сигаретами, ліками та перманганатом калію. Саме ці товари у нас є значно дорожчими і, приховавши їх від митного контролю, можна незаконно підзаробити. Завершився конкурс дитячого малюнка «Я хочу жити у якісному світі». Такі змагання серед юних митців державне підприємство «Рівне стандарт метрологія» проводить вдев'яте. Цьогорічних переможців регіонального етапу конкурсу було нагороджено дипломами та подарунками, а місцеві лялькарі подарували для них виставу. Загалом на суд журі було представлено 500 робіт. Малюнки надійшли зі усіх куточків області. Про кращі роботи юних художників далі у сюжеті.
Олександра Васильєва минулого року була другою у регіональному конкурсі. Цьогоріч юнка здобула перемогу на всеукраїнському рівні. З-поміж 9 робіт, що надійшли на суд київського журі з Рівненщини, її робота виявилася найпереконливішою.
Хочу дихати свіжим повітрям, хочу, щоб було багато дерев. Неприємно Дивитися на те, що там, де було колись багато дерев, зараз пустка. Мені було б дуже приємно, якби люди озирнулися і перестали це робити.
Про те, що голос юної художниці буде почутий, сподівається ще одна переможеця регіональних змагань. Олександра Бугайчук зазвичай малює звірів, але тут змінила сюжет, аби попередити про небезпеку.
Я намалювала овочі і фрукти. Я б хотіла, щоб ці корисні речі споживали діти.
Костопільчанка Вікторія Тріль збереження навколишнього середовища вбачає у застосуванні екологічно чистих автомобілів. Замість машин – бульбашки, замість брудної сумної дороги – різнокольоровий шлях.
Якщо я навіть стану кимось найвищою головою нашої України, я хочу, щоб наша Україна була найкращою Україною, самою багатшою, так як наша Україна є на третьому місці чи на другому, я не пам'ятаю, по нашій солов'їній мові. Я хотіла, щоб ще наша Україна була і багата тим, які в нас міста чудові.
Викладач Костопільської школи мистецтв Марина Дідовець каже, у конкурсі беруть участь от уже 7 років. Щоразу вихованці займають призові місця.
Сюжети ми придумуємо самі. Зазвичай діти просто проявляють свою ініціативу, ми їх розробляємо, працюємо над ескізами і надалі втілюємо в творчих роботах.
Організатори конкурсу переконані, така колективна творчість не лише виявить таланти у дітей, а й зробить з них грамотних споживачів.
Юні художники – це юні споживачі. І ми бачимо через їх малюнки, як вони відносяться до якості тих товарів, які вони споживають.
Наступний етап конкурсу «Я хочу жити в якісному світі» стартуватиме вже у березні наступного року. Однак йому передуватиме майстер-клас рівненських художників для творчо обдарованих дітей. Алла Сищук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Виконком обласної федерації футболу визначив найкращих за підсумками сезону 2012. Найбільший відзнак зібрав чемпіон та володар Кубка області Рівненська «Славія». Найкращими у відповідних номінаціях стали президент Горислав Литвинчук, тренер Сергій Дьомушкін та воротар Юрій Кособуцький. У віце-чемпіона Рівненщини Оржівського «Одека» отримають відзнаки захисник Сергій Чекалюк та нападник Віктор Газицький. Ще дві номінації у Сарненського «Маяка» Сергія Примака визнано найкращим півзахисником, а Сарненську футбольну арену визнано найкращим стадіоном. Приз справедливої гри як команда, яка отримала найменше попереджень та вилучень, дістанеться Здолбунівському «Волинь-Цементу», а нагорода за волю до перемоги поїде до Кузнецовська. Тамтешній «Ізотоп», програючи по ходу зустрічі, зміг тричі виграти. Урочиста церемонія нагородження найкращих представників обласного футболу відбудеться 25 грудня під час звітно-виборчої конференції Федерації. Більше про події дня дізнавайтесь на сайті телеканалу РТБ. Його адресу ви бачите на своїх екранах. Я ж прощаюсь з вами до понеділка. Бажаю цікавих та яскравих вихідних. До зустрічі.